Музикантів двоє. І, власне кажучи, одного з них ви можете пам'ятати, бо він ще в дві тисячі десятому-одинадцятому роках виступав барабанником в гурті «Карбідо», так, де переважно польські музиканти виступають, але це в нас був от такий от швейцарський екзот в цьому складі, Петер Конрадін Цумтор. Блискучий, як на мене, барабанник, людина, яка ставиться до ударної установки як до такого собі симфонічного оркестру, так, в якому він і диригент, і виконавець на всіх інструментах. Він виступає паралельно в, в кількох музичних складах. У Швейцарії взагалі культура гри на ударних надзвичайно висока. Ну, це довга тема відшукувати ці корені, звідки і як. Оці всі карнавальні походи, де, скажімо, якісь там інженери і лікарі переодягнуті в маски там і так далі, цілими добами вистукують на всіляких ударних інструментах. У кожному разі Петер Конрадін грає в кількох таких віртуозних складах, де виключно і тільки самі ударні інструменти. Тобто є, наприклад, такий міжнародний квартет із, із чотирьох музикантів, двоє з них з Африки, а двоє зі Швейцарії. І він там виступає. Тобто вони створюють виключно на ударних інструментах, створюють ілюзію такого повноцінного, дуже багатого за своїм звучанням оркестру. Його е, подруга і, е, можна тепер уже так сказати, і, і життєва подруга, партнерка е, Вера Каппелер, е, теж дуже знане в, в музичній Швейцарії ім'я. Е, вона за освітою піаністка, це її перший основний інструмент – фортепіано. А у нас вона зіграє на цьому білому роялі, який там в Гранд Кафе, в приміщенні Гранд Кафе. Це був, до речі, для мене один із мотивів, чому я вирішив домовлятися саме про це приміщення, тому що мені здалося, що Вері має бути цікаво зіграти на, саме на, на такому білому роялі хоча б раз. От. І крім того, крім того, вона грає ще на кількох таких дещо дивних інструментах, які возить із собою. Це таке електронне дитяче піаніно, майже іграшкове. От. А ще е, з ними прилетить завтра ввечері до Львова, е, прилетить е, такий пересувний органчик на колесах. Він називається гармоніум. От, ми називаємо ще фізгармонія в нас. Е, це такий клавішно-педальний інструмент. Ось, і Вера викладає, крім того, що вона веде концертну діяльність, грає теж у кількох музичних складах, В, в різних причому напрямках, тому що вона як музикант дуже різностороння, вона може зіграти класику, а вона сама компонує щось таке на межі між, між джазом, фольком і прогресивним роком. От, і вона, і авангард, і вона, крім того, викладає відразу в кількох музичних школах. Тобто вона весь час пересувається по країні, тому що країна компактна, залізничне сполучення гарне. От вона в понеділок викладає в Люцерні, у вівторок вона викладає в Цюриху і так далі, і так далі. От. Тобто двоє надзвичайно талановитих і близьких мені людей, з якими ми почали нашу співпрацю два роки тому.